Що, привіт всім з села біля лінії зіткнення. Отаке ось у нас хазяйство під кінець сезону. Цукіні брали в Сінгенті, виросли вони нормальні. Зараз вже нажралися цих кабачків, і це вже йде курям. Але в нас одна біда в цьому році. Ми садимо завжди отак гарбуза їстівного. Такий він. Зазвичай з цього участка знімаємо десь 2-3 тони. В цьому році також були семена Сінгента і один пустоцвіт. Оце бачите, один пустоцвіт. Отаке ось. Ще нічого нема. Тут там один десь. Ще один. А в основному це отаке. Що з цим робити? Це ось один арбуз на хрен знає яку ділянку. Блін. Таке у нас підвели в цьому году. А оце, щоб ті, хто купляють кавуни на базарі, це, ну, естественно, вирощені вони отакі. Отакі ось кавунчики. Це Вася охороняє ось. Васильок. Ото диньки отакі. А ви спитаєте, чого це таке? А то, що в нас нова напасть. Фазани. Оце от фазанів отак ось з помідорами. Накриваємо їх сіткою, тоді як там поливаємо, знімаємо. Там, бачите, помідорчики, перчик, сині. Всього потрошку. Кукуруза вже нормально, вже також естественним способом вона виросла, вже брали, варили. Це почали картошку копати. Таке у нас хазяйство. Всього потрошку, але маємо своє. Гарного всім дня.